Чи можна з цього списку, я вже давайте з цієї теми почну, коли я про цей папірець, яскраво витягнутий Дональдом Трампом з його кишені під час інтерв'ю, згадав, може викреслити війну, завершену на Близькому Сході?
Згадав, я перепрошую, не в пристойному товаристві буде сказано, але у кого це було, був такий вірш «Достаю из широких штанин документ весомого груза», чи якось так.
Да, щось таке було десь з цієї літератури, да.
Просто десь от воно у Дональда Трампа ментально є з цим. Просто, розумієте, це ж було в ефірі передачі «60 хвилин».
Ну так.
І це насправді культова американська передача, вона, ну, досить така авторитетна, і там політики завжди так готувались, побоювались її, вона, ну, серйозна історія була. І от сидить він з інтерв'юеркою, достає цей папірець, і оце ж показують цю скріншот, це скріншот з Твіттера, <laughs> просто це не просто там навіть якась...
Да.
Просто скріншот роздрукований. Це до слова, як Трампу потрапляють там дописи Дмитрія Медведєва, наприклад, на стіл, або як трапилась історія, що він думав, що Зеленський йому лист особистий написав, а це був не лист, а роздруківка з Твіттера Зеленського, який Трампу принесли. Один приносить цю роздруківку з Твіттера, достає її з кишені, виводять цей скріншот на екран, і там за кадром серйозно журналіст розповідає, що Дональд Трамп приносить, показує цю інформацію.
Можна я для аудиторії якраз от і згадали про скріншот? Ми наразі його не можемо продемонструвати, я просто стоп-кадр цього відео зробив. Значить, що там написано, друзі, на тому папірці? Президент Трамп, президент миру. Він завершив 8 воєн за 8 місяців. Між якими країнами? Увага! Тут все правильно, до речі. <clears throat> Тут все правильно зазначено. Мається на увазі в назвах країн.
Принаймні в назвах.
Камбоджа, да. Камбоджа, Таїланд, Косово і Сербія. Це там от завершили на Балканах вони між собою, каже Трамп. Завдяки йому Демократична Республіка Конго і Руанда, Пакистан з Індією, Ізраїль, Іран, Єгипет, Ефіопія, Вірменія та Азербайджан, Ізраїль та Хамас. Будь ласка.
І це тільки він просто ще зворотній Зворотній бік цього папірця не показував. Там Нарнія і Смурфики є ще обов'язково, є Форд проти Феррарі, Бетмен проти Супермена.
Ой.
Так, це все зроблено, так. Месники проти Локі. Ну, загалом він ще досить скромна людина. Це він ще не згадав персів проти спартанців, ну тому що якби без нього так, ну, Пелопоннеська війна, то взагалі там, ну, пам'ятаєте, де Трамп, оце, ну, з голим торсом, оце кубики преса.
Так.
І колись, насправді, коли так атакували Афіни, я от не пам'ятаю, чий флот тоді Афіни атакував, але тоді Архімед взяв Дональда Трампа, ну, його обличчя, від його обличчя віддзеркалювали сонце, і Архімед таким чином спалив флот ворогів.
Так.
Це, ну, я гадаю, про це також потрібно написати. А якщо говорити серйозно, то, ну, от про Близький Схід згадували. Феноменальна історія. Знову ж таки, знову ми говоримо про те, в якому сюрреалістичному світі ми зараз живемо. Тобто не сказати, що він колись там був більш справедливим, там, чи він був якимось більш чесним, чи більш добрим, але він, здається, був трохи більш логічним і послідовним, більш зрозумілим, мабуть, цей світ, який нас оточує. Просто, ну, задумайтесь над цим фактом. Дональд Трамп влаштовує саміт миру, цільний саміт миру в Єгипті, там злітається більше 100 світових лідерів різних, величезні літери роздруковують такі, так, ну, прям ставлять такі мир 2025, підписується угода, там вічний мир на Близькому Сході, нарешті це ж доповнення авраамічних угод, красота, все супер. І в той же день відбуваються розстріли Хамасом, так, цивільних, яких вони підозрюють в співпраці з Ізраїлем, і це продовжується кілька днів. Потім Хамас починає атакувати там ізраїльські підрозділи, авіаудари наносяться по ним, по Хезболі в Лівані. І там американці кажуть, ну, попри те, що відбуваються ці обстріли, перестрілки, перемир'я триває, вічний мир є незворушним. <laughs> Просто, ну, насправді це б мало завершити кар'єру будь-якого політика. Хоча про Дональда Трампа можна це говорити та ледь не кожного дня, що його дії, там, наприклад, оці обіцянки вводити тарифи, потім відмова, відверта спекуляція ринком цінних паперів, те, що його молодший син цей Як цього собаку звали? А, Барон, так, він уже мільйонер доларовий завдяки купівлі там криптовалюти. Підозріло в ті дні, коли мали б там бути якісь оголошення Дональда Трампа. Його старший син отримує оборонні контракти від Пентагону на виготовлення тисяч двигунів в компанії, в якій 50 людей працює. Ну, фантастика насправді. Просто це кожен день ми пробиваємо, я б хотів сказати дно, але ну ні, це не дно, це стеля абсурдності. От вона нібито десь тут, потім виходить Дональд Трамп, і <laughs> він же вміє будувати багатоповерхівки.
Максиме, не заздріть, не заздріть. Просто ніхто так не вміє, як вони. Але аби нас не звинувачували в антитрампізмі, такі думки також деколи звучать. <clears throat> Давайте все ж таки до його заяви щодо війни в Україні, зокрема томагавків, озвучених мною раніше. Ну, мені здається, що така політика тиску в нього все ж таки працює. Тиску на Путіна, звісно ж.
Ну, томагавки, мені здається, ну, всерйоз росіяни не розглядали ніколи, що їх можуть надати.
Так.
Для мене томагавки – це як ота історія з 500% митами від Ліндсі Грема.
Угу.
Це спроба взяти на понт і спроба досить дешева. Ну, вона більш правдоподібна, ніж 500% мита, це правда, але ну, трохи більш і тільки в порівнянні з цим. Умовно кажучи, технічно, навіть якби Трамп дав такий дозвіл, то дай Бог, щоб через рік ці томагавки у нас опинились, враховуючи навчання їх використання, враховуючи, що у нас немає кораблів, з яких їх запускати, потрібні тайфуни, тайфунів мало. Ну, коротше, там своя окрема історія, і я все-таки розцінював це завжди більше як політичну історію. Для нас важливо було б отримати ще якісь крилаті ракети, атакамси, ракети до Петріотів.
Угу.
Це те, що для України дійсно має значення. І якомога більше цього нам треба, а не якихось кілька томагавків суто для символічного рішення.
А підводні човни, які постійно біля берегів Російської Федерації?
Мені б хотілося зустріти людину, яка прям вірить в те, що вони там знаходяться. Ну, якщо навіть Медведєв стібе його просто відверто, то мені здається, всім це сказано. Ну, тобто на Росії, та й, в принципі, не тільки на Росії, ніхто цього серйозно не сприймає. Мені здається, це тільки Дональд Трамп думає, що в це хтось може повірити. Він каже, там, знаєте, невидимі човни плавають біля... А ще у мене вдома є костюм Чоловіка-паука. Він прям паутиною стріляє, і в ньому можна лазити по стінам. Прям настоящий. Ну, просто Меланія не розрішає виносити, і взагалі у нас там ремонт вдома, того і вас теж пригласити не можу, щоб вдома показати. Але чесно, є. Ще бластер, ні, не, Меч як у джедая, і прям настоящий лазерний. І взагалі, ви бачили, я ж джедай. То думали, що штучний інтелект згенерував, то моя справжня фотографія, Меланія фоткала на Nokia 6320.
<laughs> Люк Скайуокер, да. Да. Дивіться.
Імператор Трампантін, <laughs> я так сказав.
Або так, або так. А от заявами про вести спільний бізнес, він зможе купити Путіна?
Я не думаю.
Угу.
Просто насправді ні Росія ніколи не була настільки зав'язана на Сполучених Штатах Америки саме в бізнесовому плані.
Так.
Тобто в кризові моменти, що цікаво, Штати вже три рази рятували Росію від повного занепаду, від розпаду абсолютного і від загибелі. Перший, ну це як тільки створювався Радянський Союз, насправді вони починали цю свою індустріалізацію, багато в чому вона будувалась тоді вже на співпраці зі Сполученими Штатами Америки, тому що Штати хотіли мати свій вплив. Потім під час і після Другої світової війни, так, коли ці всі заводи, там навіть з виробництва Т-34, вони в Штатах фактично вироблялись цілі заводи і перевозились там ленд-лізом до Радянського Союзу, а потім це були і всякі оці пломбіри, також із заводами, які ці пломбіри виготовляли, самі смачні пломбіри за 3 копійки по американському рецепту, звісно ж.
Угу.
І потім, коли після розпаду Радянського Союзу рятували Росію в 90-х, щоб вона також не розвалилась. От тут дійсно є російська залежність від Штатів. Але в плані торгівлі, в плані бізнесу цієї залежності особливо не було. Та й у Штатів від Росії також, ну прям такої критичної залежності немає. Це більше така ідеологічна історія. Якщо навіть говорити про взаємну вигоду, ну Путін і так доїть Росію. Що можуть йому Штати персонально ще запропонувати? Вся Росія його власність. Так само і тут кажуть, от там Путін може підкупити Трампа. Та Трампу немає сенсу, у Путіна немає стільки грошей, як Трамп може видоїти буквально за хвилини із США, вийти, сказати, завтра введу санкції в 1000%, всі акції падають, компанії банкрутують, його люди все скуповують за 3 копійки, потім він виходить на наступний день і каже, ха, а не буде ніяких тарифів, акції знову злітають, він багатіє просто на десятки мільярдів доларів.
Так.
Він так може робити по 3 рази на день. Нащо йому та Росія взагалі? Вони нічого йому не можуть запропонувати.
Зрозумів. Спасибі вам, Максиме, політолог, експерт міжнародник Максим Несвітайлов був сьогодні в ефірі. Завжди радий зустрічі. Максиме, побачимось на прямому і не тільки, обов'язково. <clears throat> Друзі, у нас попереду ще буде українська музика звучати в ефірі. Ми обов'язково поговоримо і Мені кажуть, що я надто поспішив. А, точно, бачите? Бачите, Максиме, я все сплутав, грішне з праведним. Не відпущу я вас ще, трішки потримаю. А то я тут, да, сплутав години.
Гарно, це.
Добре, тоді повертаємось до Сполучених Штатів Америки і Дональда Трампа. І ще одна заява, яка отак різанула по вухах, не тільки по моєму голосу, від Дональда Трампа, це про те, що треба дати трішки українцям повоювати. А це про що?
Там взагалі мені дуже повна ця заява сподобалась, де його запитали, чи давайте я навіть процитую, тому що там прям прекрасно. Його запитали, чи є якась остання крапля для Дональда Трампа, щоб він, яка б довела йому, ця остання крапля, що Путін не готовий завершити війну в Україні. Тут він сказав, що ні, немає останньої краплі, їм іноді просто потрібно дозволити битися, і вони б'ються і б'ються. Ну, знову ж таки, у нього ці непов'язані слова між собою, він часто просто, от в цій ситуації, якщо прям саму цю цитату розглянути повністю, там видно, наскільки його думки незв'язні. Що стосується останньої краплі, це не дивно, тому що після всіх тих кубометрів золотого дощу, які Путін вилив на Дональда Трампа, якісь пару крапель, які він струсить на нього, звісно ж, нічого не вирішать в цій ситуації, вони не стануть вирішальними. Але я б, якщо чесно, не сильно концентрувався на цій заяві, тому що він мало чого нового сказав, він уже неодноразово щось подібне говорив раніше, і в тому числі після зустрічі з Сі Цзіньпіном. Для мене значно важливіше те, чи надалі буде можливість реалізовувати правильну політику там у Марка Рубіо, у пана Бессента, міністра економіки. Це значно важливіше, тому що, як ми бачимо зараз, він десь дає їм більшу автономію і права економічно тиснути на Російську Федерацію. Поки що от його заяви нібито відкривають вікно можливостей для росіян, щоб показати, ну, дивіться, ми вам продемонстрували щось, тепер спробуйте нам щось запропонувати в плані якихось поступок щодо російсько-української війни. Росіяни до цього не готові. Зараз американці це побачать. Рубіо там і Бессент роздрукують йому ще декілька якихось образливих дописів Медведєва і різних там представників Путіна. Він це побачить і скаже, ну, робіть там, що ви хочете. Ну, звісно ж, прикріпіть тільки до цього табличку, що зроблено за ініціативи президента США Дональда Фредовича Трампа. І мені цього буде достатньо.
Тому, ну, заява така неприємна, але не сказати, що це щось нове, таке революційне.
Ну, як реагують в Кремлі? В Кремлі кажуть прямим текстом: передумов для зустрічі і розмов між Путіним і Трампом поки що немає. Ну, <laughs> бо їх, вибачте, послали в далеку дорогу у відповідному напрямку. Тому що їм відповідати, Максиме? Чи є якісь інші причини?
Ну, знову ж таки, мені здається, вони зараз шукають ці обхідні шляхи для санкцій, які були запроваджені.
Угу.
Вони вже деякі шляхи знаходять. Лукойл виводить свої активи з-під санкцій, продаючи їх насправді компанії, яка також пов'язана з Путіним, і яка під санкціями не знаходиться. Я думаю, вони отак от протягом місяця познаходять якісь шляхи.
Знайдуть. Знайдуть ту компанію.
Да.
Ну, куди б куди вони не продавали, я думаю, знайдуть і далі ці санкції будуть вводитись. Ну, тому що ж 19-й пакет Євросоюзу, зокрема санкційний, там ж тут говоримо і про обхідні шляхи, і так далі.
От, і в цьому ключове питання. От, і в цьому ключове питання, мені здається, росіяни подивляться, чи будуть шукати, бо можливість знайти є завжди, однозначно. Питання в тому, чи будуть шукати. От якщо росіяни побачать, що будуть шукати, що санкції вони будуть і надалі так розростатися, пускати свої метастази в тіло їхньої економіки і добивати його, то тоді вони будуть більш зговірливими.
Ну, ще трішечки юаней підзароблять, ОВДП будуть продавати, цінні папери там і так далі. Все. Правда, стабілізаційного кредиту ніяк отримати від Китаю не можуть, а так просять, аби компенсувати дефіцит їхнього бюджету. Ну, ці речі ж ми також спостерігаємо, Максиме. Не все солодко і, ну, не те, що по відносинах, а, ну, в дипломатії між обома цими країнами. Я маю на увазі Китай і Росію.
Да, мені здається, Китай просто хоче ще більше Росію підослабити, щоб потім купити подешевше. Ну, вони дивляться як?
Ага.
Вони дивляться, що ще якось шатка-валка, вони тримаються, ще не сипляться.
Так.
І такі, ну, треба, щоб вони відчули, що Китай їх прямо рятує, що Китай їх прямо за вуха витягує з болота. Вони поки що ще не зовсім там. Тому Китаю зараз немає сенсу давати кредит, зараз немає сенсу вливати прям величезні гроші.
Угу.
Вони почекають, щоб потім прийти. Це те, що робить Китай з усіма своїми жертвами кредитної експансії. Для Китаю не проблема видати цей кредит. Гроші то у них є, ну, ж таки 40 мільярдів, ну це ж якби Для Сі Цзіньпіна так хорошенько пообідати, знаєте, таку миску солідного рису навернути. Вони можуть це зробити. Просто питання в тому, щоб умови були прям вже максимально принизливими і невигідними для росіян в майбутній перспективі. Вони ж так заходять всюди, вони так заходять в Африку, вони так зайшли в Латинську Америку, вони так зайшли в деякі європейські країни. От Чорногорія ж взагалі це прям наполовину власність Китаю. Вони там прям <laughs> офіційні акціонери країни, можна сказати, тому що Чорногорія суперзалежна від Китаю зараз, прям надзвичайно залежна. Там їхньої власності просто неймовірна кількість.
Про виноградники можна говорити багато.
Вони хочуть дочекатись. Та. Тому от зараз вони почекають, щоб Росія ще просіла, от щоб вони могли взагалі там прийти і сказати, ну, ми то гроші дамо, але там є свої нюансики, там нам ліси треба, нам там території чуть-чуть в оренду, і оце ось і так далі, і тому подібне.
Ой, тут про тарілку і їжу. З'їдять, перетравлять і сплюнуть. Потім так масно. Я, звісно ж, про китайців. Інше, ще що зроблять, не можу говорити в ефірі, тому що ми все ж таки в прямому ефірі, Максиме. Спасибі вам. До зустрічі на прямому. Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, експерт, міжнародник, був цієї миті.